Привіт, привіт, мій допитливий друже. Це я, метелик Агава, і я повернулась з великого лісу. І повір мені, там я бачила чимало дива. Але одна історія назавжди залишила відбиток на моїх крильцях. Це казка про малого равлика на ім'я Тімбо. Він не був схожий на інших. Тихий, повільний, але з великим серцем і ще більшою мрією. Колись у цьому лісі всі вірили, що перемагає лише той, хто найшвидший. Аж поки одного року. Ні, зачекай, я краще розповім, як усе було. Готовий? Тоді рушай разом зі мною у пригоду, де слизький слід залишає не поразка, а перемога. Равлик Тімбо і перегони великого лісу. У великому лісі, де крони дерев торкаються хмар, а вітер співає крізь листя мовою пісень, щороку проводилися великі звірині перегони. То була головна подія сезону. Кожен мешканець лісу збирався навколо головної галявини, щоб побачити, хто ж цього року стане найшвидшим. Лисиці розминали лапки, зайці тренувались на ранковій росі, навіть вивірки бігали по деревах, відчуваючи дух змагання. А тим часом у маленькому моховому будиночку під листком капустяного салату жив собі равлик на ім'я Тімбо. Він був мрійником. Щоночі, коли інші равлики повільно повзли до своїх грядок, Тімбо дивився на зірки і шепотів. А що, як я теж колись братиму участь у перегонах великого лісу? Його родичі лише сміялися. Тімбо, ми равлики, наш шлях – спокій і слиз. Не ганяйся за вітром. У тебе ніколи не вийде, казала тітка Моллі. Перегони – це не для нас. Та щось у серці Тімбо шепотіло інакше. Він вірив, якщо повзти кожен день не зупиняючись, можна дістатись навіть найвищої гори. Одного ранку на галявині оголосили: до перегонів цього року може приєднатись будь-хто, без обмежень. Будь-хто? Перепитав Тімбо і наважився. Він зробив слизьку доріжку прямо до столу реєстрації, залишаючи за собою блискучу стрічку. Ім'я? Спитав єнот у капелюсі. Тімбо. Вид? Равлик. Хм. Єнот здивувався. Твоя справа. Новина розлетілася лісом. Всі реготали. Равлик на перегонах, фиркнув олень. Я і задом пробіжу швидше, голосно сказав борсук. Його обжене навіть камінь, що котиться, докинув дятел.
Та Тімбо не зважав. Він повз, тренувався, навчився рухатись безперервно, без зупинок. А ще почав вивчати маршрут. Він запам'ятовував кожен поворот, кожен горбик, кожну кущечку. Він не міг бути швидшим, але міг бути мудрішим. Настав день перегонів. Сонце яскраво світило, а звірі вишикувались на стартовій лінії. Поряд з тигром, зайцем, лисицею та видрою стояв Тімбо. На старт, увага, руш! Галявина загула, і звіри зірвалися з місця, а Тімбо почав повільно повзти, але впевнено. Він навіть не зрушив, сміялась сорока. Минуло кілька хвилин. Усі вже зникли за пагорбом, а Тімбо повз. Минуло півгодини. Учасники обігнали перше коло, а Тімбо повз. Минув час обіду. Тімбо був десь на середині маршруту. Глядачі вже й забули про нього. Та ось, як це буває в лісі, під вечір почався дощ. Стежка стала слизькою, мокрою. Багато звірів почали ковзати, падати, губити орієнтири. Занадто слизько, кричали вони. Не видно дороги, піщали зайці. Зупинимо перегони, пропонував барсук. Але один учасник почав рухатись швидше. Він був звиклий до слизу, до вологи, його шлях тепер був мов змащена стежка. А головне, він пам'ятав маршрут. Йому не треба було бігти, він точно знав, де поворот, а де яр. І так, коли всі інші плутались, повертали назад або падали, Тімбо повз уперед. Коли ранок торкнувся лісу першими променями, перші глядачі зібрались на фініші. Всі очікували, хто ж виграє, може олень, може тигр. Аж раптом за пагорба з'явилась маленька слизька доріжка, що мерехтіла на сонці, а за нею повільно, але впевнено повз Тімбо. Це ж равлик! Невже він? Тімбо перемагає! Вигукнув ведмідь суддя, не вірячи власним очам. Усі замовкли, потім вибухнули аплодисментами. Навіть тигр схилив голову. Тімбо переміг не завдяки швидкості, а завдяки наполегливості, мудрості і вірі в себе. Тітка Молі плакала від гордості. Наш Тімбо чемпіон!
З того часу в лісі з'явилась нова приказка: швидкість – це тимчасово, наполегливість – назавжди. А маленькі равлики тепер щоночі дивляться на зірки і шепочуть: а може, і я колись виграю великі перегони? Бо все можливо, якщо повзеш і не здаєшся. І ось тепер, коли історія равлика Тімбо завершена, я думаю про одне. Світ часто каже нам: поспішай, бігти, вигравати, бути першим. Але ж не всі народжені з лапками чи крилами. Є ті, хто повзе повільно, залишаючи за собою тонку блискучу доріжку, непомітну, але справжню. І в тій тиші, в тій наполегливості народжується справжнє диво. Бо кожен має свій ритм і не завжди перемагає найшвидший. Іноді перемагає той, хто просто не зійшов зі шляху. Тож, коли тобі здається, що ти повільний, не такий, як інші, або що мрія надто велика, згадай Тімбо і зроби свій наступний крок. Маленький, але свій. Як це зробив маленький равлик у великому лісі.